Вітаю, шановні друзі. Я не грибник, але ось ще одного знайшов. Гнойовик. Гнойовик сірий або гнойовик чорнильний. Коли він стає вже старим, він розпливається на чорну пляму. Ну і часом поступово чорніє. Умовно їстівний, але несумісний з алкоголем. Його можна готувати лише тоді, коли він ще молодий. А за алкоголь там взагалі дуже страшна річ. Навіть невеличка кількість алкоголю впродовж декількох днів після вживання цього гриба може призвести до отруєння. Тому, шановні, будьте уважні, поїдаючи гриби. Це такий він гнойовик. Всім здоров'я!